Вітаю. Запит. Третій рік чекаю порівняння Deus 1 з блондинкою і Deus 2 із котушкою, я так розумію, чи 28-ю, чи 22-ю такого ж розміру, як блондинка, ну, чорною. Там є просто нижчі частоти до 40 кГц. А в блондинці в нас є частоти взагалі до 54 кГц. Але не завжди ми їх задіємо. Основною робочою частотою на блондинці це є частота саме 30 кГц. А основною робочою частотою на Deus 2 є частота 24 кГц. Все-таки тут є різниця. Що дасть кругла блондинка у порівнянні із катушками круглими 22 і 28 см? Це супер легку вагу, це суперстабільність, особливо на вологих ґрунтах, чорноземах середніх і високих мінералізаціях, навіть на чуйці 96, де ці можуть підфантомлювати і на чуйці 92. Відповідно, глибину отримуємо за рахунок цього краще. Но на що? Якщо ми шукаємо на 30 кГц включно, чи навіть перейдете на 14, на рівносильних частотах ви будете отримати на ювелірні вироби кращу чутливість блондинкою раз. На металопластику розділимо їх на дві частини: на крупнішу і дуже дрібну. І ось дуже дрібна буде краще, знову ж, блондинки. Золоті бляшки розміром декілька міліметрів або міліметрів 5-6, але острі, буде краще витягувати блондинку. І також всю ювелірку теж за блондинкою. А от середня металопластика, та, яка крупна вже, да, ось буде краще витягувати саме Deus 2, ніж Deus 1 з блондинкою. По монетах є два варіанти умов. Грунти сухі, середні плюс високі мінералізації, блондинка буде відпрацьовувати краще ще й по чіпкості, і при тому там будуть найменше втрати в цих сухих ґрунтах, буде кращий результат. Якщо взяти середньостатистичні нижчих мінералізацій ґрунти або рівні, або лісні, краще буде по монетах і суттєво з різницею там в 20-30% саме Deus 2 з котушкою середньою. Тобто єдине, що потрібно покращити на Deus 2 в порівнянні з Deus 1, це чутливість на дуже-дуже дрібні цілі. І тут це можливо здійснити вже за рахунок ось такої котушки. Щоправда, по середній вже металопластиці, по монетах вона буде зовсім слабенька вже в порівнянні з котушкою блондинкою білою на саме Deus по монетах як мінімум. Ну, потрібно врахувати, що ще Deus 1 чіпкіший, а Deus 2 менше зачорняє. Кращий дискрім в Deus 1, але складні цілі відсіювати, як пробки і плоске залізо, можуть лише Deus 2. Є запитання? Звертайтесь.